Приветики. Привет, Оля Андроид, приветики, Леха, что вы, пупсики? Сейчас будем пити каву. Пити каву. Леха, у тебя там кава чи вже щось покрепче? Так, сейчас чуть-чуть пошумит. Трошечки. Чайник. Тарам-тарам-там. Спасибо за лайки. Дякую, Льох. Дякую, дякую. Hello. Сейчас будем пити каву з вами. Было два раза кофе с остатками ликера. Ничего себе. Вот это да. <clears throat> Оце правильно починати так свій день. Кава з лікерчиком. Я вважаю, що це просто на весь день настрій буде класний. А в мене просто кава. Бо в мене ще тренуваннячко. Так, ликер, к сожалению, закончился. А что, до магазина далеко, чи що? Давай собирайся, чеши по пиво. <coughs> Чеши по пивасик. Пивасик. Так, стапаємо по екранчику. Всім привітики. Давайте стукати. Тільки зайшла, треба розогнати активчик трошки. А, та все завтра вже. Ну, щоб, коротше, погано не було, да? Блін, ну теж таке собі, знаєш, прокинувся, роздраконив себя. І тепер спати. Ну, такое. Такое, такое. Дякую. Hello, hello. Роздраконив і пішов. Ігор, привітики. Hello, всім привіт. В комнаті тепло, да. Зараз тепло. Та ви в мене вимикали світло, але всього там на пару годин. Година чи дві, щось таке. Так і живу, одно драконю себя, капець. Я в шоці. Олександр, привітики.
Hello. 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 It's me. Та-дам, та-дам. Так, о, оце я понимаю, разогнались. 91 людина. Здрасте. Здрасте, давайте тапати. Давайте стукати всі потрошечки. Ах, справи зі світлом та трошки краще, ніж були. Нічого, Льох, все нормально. Згадала, що я вчора скачала Duolingo. На ефірчику ми, коротше, сиділи, сміялися в Тіктоці. То, що я почала з самого такого, ну, з новичка, і там були слова такі там hello, goodbye, coffee, чай, поняв? Такое. І, коротше, з самого-самого початку я почала вчити. Я вчора проходила завдання, там сьогодні. Ось там декілька нових слів. Отак от. <coughs> Сьогодні пройшла трошки. 170 людей, постукайте. Вітання з Покровська. Привітики, Маріна, привіт. Ку-ку тебе, ку-ку, ку-ку. Так, що ще интересного пропустив? Да нічого, я зайшла, короче, одразу батька да, цей приєднався до мене. Ну, короче, зайшов просто на стрім і каже: "Go live". Я кажу: "Ні, давай 10 хвилин", йому показую, що типу, то, що я хотіла розогнатися. От, он пише: "Окей", зайшов в свій стрім, посидів і вийшов, я його більше не знайшла. Но я пограла рандомно з каким-то новеньким чуваком, потім з чуваком, з яким я раніше грала. І все, а так сиділи, коротше, спілкувалися. В мене, поки я була без батла, нормальний актив був там, може, навіть отак от людей 12-15, і майже всі писали щось. Ну, коротше, було нормально вчора, прикольно. Я годину 40 посиділа і вийшла вже. Що сьогодні на обід? Блін, я поїла тільки що пельмені. <laughs> То що то і був мій обід. Все, тепер кава, якусь печенюшку перед тренировкою, і вже після тренування буду їсти. Привітики, привітики. А я как залетал, заметил, классно. Ты вообще, я в шоці, ото залетел. Це капець. Ні привіт, ні пока, опачки такі. Вподобайку два рази по екранчику. Привіт, привіт. Когда меня нету, час 40. Ну блін, ну так вийшло. Воно так нормально пішло все. Так що отак от. Так, всім здрасте, постукайте по екранчику. Добрий вечір, добрий день, добрий день. Вечір. Який вечір, Ilooooona, господи, який вечір. Так, з яким спортом я займаюся, Іван? Я на силові ходжу в спортзал. Ви звідки? Я живу в Києві, сама зі Слов'янська, Донецької області. Привітики. Може піти на роботу? Та сходіть. Але там снігу багато, можете сьогодні вдома залишитися, в принципі, я дозволяю. Хоч би кружок записала, скинула. Який кружок?
Такс. Ти дивилась на те, що я тобі казав, канал називається? Ні, не дивилась. Хочеш сказати, залітал ефектно, то це вообще капець. Ні привіт, нічого такого. Бам-бам, бам-бам-бам. <laughs> Боже, 158 людей. А не язиком теліпать. Та правильно, сходи на роботу. Ну, правильно, що тобі тут в ютубчики сидіти? Сходи. В принципі, можеш сходити. Так, хочеш в Казахстан? Та ні, ні. А що, запрошуєте? Запрошуєте? Так, все. Євгеній, дякую за комплімент. Привітики, привіт, Кирил, привітики, опаньки, опаньки. Реакція, капець. Навіть реакцію не подивився. Хотів підписатися, вже підписаний. Молодці, всі, хто підписані, умнічки. Ігнориш, я не бачу ваших повідомлень. Як я можу бачити ваші повідомлення, якщо тут їх дуже багато? Пам-пам-пам. Так що да. Раз залетел, так сидить, сидить тихонько. Пум, пішов кудись. Второй раз, пум, пішов, убіжав. Ой, такс. Я, короче, посижу. У мене через 10 хвилин по графіку повинні вимкнути світло. Але то я, якщо що, швидко переключусь, я можу завіснути там на 5 секунд. Так, я з України. Коли буде зустріч з підписниками? Ну, на 100к. На 100к зустріч, фан-зустріч. <laughs> Дякую всім за лайчочки, всім привітики, хто заходить. Всім адекватним добрий день. Доброго дня. Доброго денечка. Тапаємо по екранчику. Ах, кого з розуму? Нікого. Ви що? Та-та-та-та-та-ту-ту-ру-ту-ту. Що ти, як справи? Привіт, Жека, та норміка, ви що? А ви що, як справулечки? Так, зараз я одразу включаю свою статистику, подивлюсь, що тут у нас. Так, це ми 8 хвилин в ефірі, нормальок. Нормальок, 8 хвилин в ефірі. Що вариш? Нічого не варю, каву зробила. Каву зробила, буду пити кавуську і з вами спілкуватися. У мене до тренування ще є 2 години, тому якби я вже всі справи свої домашні зробила, всі інші вже на вечір. Тому я тут з вами. Так, а ви чим займаєтесь? Хто де, хто вдома, хто на роботі? Олександр, привітики, привітики. Махмуд, hello. Так, Дональд Дак, привітики, Барбаріска, привітики. Hello, привіт, привіт. Всім привітики. Владимир, привіт. Фарух, привітики. Всім привіт. Тара-тара-тара, Та-да-да-да-да-да-да. Ігор, а що ти? В тебе щось нікнейм змінився. Ти откуда? Я живу в Києві. Я живу в Києві. Боже, такий файний актив, нічого собі. Так, привіт, Берлін, привітики. Яка красуня, дякую за комплімент, дякую, привіт, привіт. Так, я вам задала запитаннячко. Алло. Прийом. Прийом, прийом. Прийом, прийом. Алло, алло. Алло, алло. Ви тут, ви мене чуєте чи не чуєте? А ну-ка постукайте по екранчику всі. Постукайте всі по екрану. Хрюня, привітики. Я піду каву зроблю без лікера вже. Давай, Льоха, давай. А грустно, да? Вже не так цікаво каву робити, коли закінчився лікер. <laughs> Ну, я тебе підтримую в цьому. У мене теж кава без лікера, тому я тебе підтримую. Італія, привітики, привіт, привіт, привітики. Привітулечки. Та-да-да-да. Так, всі стукаємо по екранчику. Давайте зробимо 50 лаєчків. 50 лаєчків зробимо. 10 хвилин. 10 хвилин ми сидимо. Нам треба 50 лаєчків перші. Добрий ранок. Тарара. Ігор, що це, кава чи винишко? Тан-та-та-тан, та-та-тан-тан, таран-тан-тан. Фух. Пам-пум. Тоже чай попил, сейчас спать пойду. О, а чого спати? 2 часа дня. День на дворі, а ви спати йдете. Чого? Чого? Який лайчик, ти навіть не здороваєшся. Я тільки що сказала два слова. Всім привіт. Це не врахується? Чи мені треба всім по іменам казати? Я ж не встигну. Мені 27 років. Дома холодно? Ну, не знаю, нормально. Ты чекать не писала ли, вроде все понятно, надо проверить. Не, вообще, ти чо, вчора такий чемний був. <laughs> Вообще, нічого. Переживав, да. Там сніг ти скопав на сон валиться на. Боже, нас сьогодні стільки снігу насипало, це пипець. Там просто така метель. Привіт, привітики. Вообще дуже багато снігу. Оце коли йде сніг, коли багато снігу, мені нагадує ось той час, коли приїжджала Альона. Вона в минулому році приїжджала, снігу привезла, в цьому році снігу привезла. І сьогодні я така думаю, не їде вона випадково до мене? Бо сніжок такий. Та ну його потім стыдно буває. Тю! Господи, передо мною стыдно чи що? Ти мене вже 300 лет знаєш. Чи в групі в чаті? Скільки градусів? Де саме? На вулиці мінус 10 вроде. Сьогодні вроде мінус 10. Щось таке.
Покажи, как на улице в окне. У мене нема вікон. Я живу в этом. Все в этом, скажіть мені, будь ласка. В темнице. Та-дам-там-там-дам. Так, всім привітики, стукаємо по екранчику. Стукаємо, як ваші справи? Та в целом. Тю! Ти що? Такс. Такс, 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 такс. 199. Це що, ти про що пишеш? <clears throat> Про активчик? Ні, активчик файний. Активчик завжди в такий час файний. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Минус 10, это тепло сегодня ночью. Минус 1, минус 1. Доброго вечора. Ого, вечір. Це де вечір? Привітики. 235 Android, та я бачу, я бачу, я бачу. Зараз буде більше. Аби ви тапали. Аби ви тапали. Ні, у нас, ну блін, але все одно, от вчора було 10 градусів, але, ну, здається, що більше. Погода така. Погода вообще ні о чому. Привітики, привітики. Ранкова вечеринка. Сергій, привіт. Так що, таке собі. Таке собі. Так, с тренером не забудь передать, буду ждать пруф в виде записи. Офигеть, ти що? Блін, боже, у мене така кріпатура, аби ви знали, після вівторка в мене ноги болять, попа болить, все болить, то що, блін, позанімалась я хорошо. Мої випади неулюблені були. Чернівці, привітики. Треба, щоб у нас пішов сніг. Я тобі можу наколдувати. Я тобі можу наколдувати. Це взагалі без питань. Тут в мене снігу дуже багато. Ну, мені цікаво, йде зараз він чи ні ще? А, ні, все, закінчився. Ну, може, їх досить, да? Може, і досить. Сьогодні в чаті в нас сварилися за те, що, коротше, кожного місяця платимо за будинок, ну, типу, за ділянку, що прибирають, коротше. А в нас біля під'їзду вообще повний треш. Мало того, що ніхто сніг не чистить, ніхто не прибирає лід, там можна просто убитися. Коротше, це треш. Зараз будуть всі сваритися. Наверное, из-за рекорда. Якого рекорда? Я вчора, Льоха, пробувала бити рекорд, але нічого в мене не виходить. Я дошла 101 чи щось таке. І опять. Це, ну, це капець просто. Дякую, Феррарі. Пішли на каву. Так я зараз ось каву п'ю.
Та-та-та. Ти що, в стіну дивилась? Ну да, а що? А що таке? А що таке? А що таке? Стукаємо по екранчику. Да, Роман. Вадим, привітики. Ну ти, каже, не розстраюйся, там просто думати потрібно, не всім так дано. Знаєш, о, це ти так зараз кажеш, що там треба думати, тра-та-та, тра-та-та. Я з самого початку була тієї ж думки, що там треба думати. А ти мені що казав, коли я була вище всіх там? Ха! Їй просто повезло. Їй просто повезло. Ти зараза. А зараз виграв і все. Стукаємо по екранчику. Всім привітики. Всім привітулечки. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Отак от. Ні, я ще вчора трошки Subway Surf пограла. Ну, що значить везло? Ну, як що значить? Там везет до якоїсь цифри. А потім починається гра складна і треба думати. Ну, якщо прям сидіти, сидіти, от щоб побити твій рекорд, прям треба декілька годин, напевно, сидіти і прям думати, думати, думати. Байстеріониш, привіт! Як справи? З якого я міста? Я зі Слов'янська, живу в Києві. Привітики. А ви з якого міста? Бонжур, будеш щось сьогодні готувати? Да, але вже після тренування. Я після тренування день сходжу в магазин, прийду і буду готувати щось. Але що готувати, я сьогодні не знаю. Що приготувати, скажіть мені? Що приготувати, що можна таке придумати? Піде. Ну, сьогодні краще настрій. Вітальчик, Вітальчик, Вистеріоныч, сьогодні краще настрій. Парарарарам. Здравствуй, жінка, красотулька. Привіт, Пашка, привіт. Як делишки? Як там Буся? Та нічого, нормально. 2 години до тренування вийшла до вас потрындеть. Потрындеть. Виспалась сьогодні. От. Я рази, напевно, три прокидалася. О 8 то я прокинулась, потім в півдесятої, потім о 11 і вже все. Привіт, мала, привітики, привітики. Деруни зі сметаною. Ой, я нещодавно деруни зі сметаною Сергій смажила 2 дні подряд, що мені, коротше, вони вже набридли. Так, з гречку, курячі відбивні. От в мене є, коротше, булгур. Я думаю, може, булгур з якимись или відбивнушками, или з чимось. От, я люблю булгур. Гречку так собі, там 50-50, а булгур, да. Виспалась в 8 ранку? Ні, в 8 ранку ні. Я ще подумала, якщо не лягати, а потім думаю, я ж буду зла, я ж буду зла, я ж буду на всіх кричати, ну на що воно кому треба. Рибу або курочку приготувати. Та от, або якщо не відбивнушки, то може просто там, типу, філешку кусочками, шматочками. Ні, Пашка не виходила на вулицю, але я бачу погоду, там капець. <laughs> Що це за погода така, чуєш? Новий рік, блін.
Іван, дякую, привітики, привітики. Снігом все засипало. Гарно, але на що воно треба, коли ми вже чекаємо весну? Ну, воно вже не треба нам. Стукаємо по екранчику, стукаємо. Погода сракопад. А от уявіть, мало того, що там мінус, да, який, зараз сніжком все посипала, мені до тренажерної зали йти там, ну, хвилину, півтори. Це я буду сьогодні йти 15 хвилин, бляха-муха. Тому що там дуже-дуже слизько, а під сніжком ще нічого не видно. Це буде жесть. Скільки років? 27. Можеш гороховий суп сделать, тоже вкусно, или окрошку. Блін, в мене нема класного гороха. От знаєте, горох є такий вообще фігня-фігня, який вариться 3 часа. От єдиний, який був, це мені сестра передавала. Він там, бляха, 15 хвилин і готовий. От якби мені той горох, я б зварила, а так я не хочу вообще мучитися. І ти звідки? Я зі Слов'янська, живу в Києві, а мені треба така погода. Тобі подобається така погода, да, Пашка? Що ви завтра троліть фоточками? Конечно, контент в групі робити, Льох, конечно. Я тебя дуже сильно люблю. Спасибо, Вань. Борщ, сало, цибульку до борщу. Блін, борщ я зроблю на вихідних. От обов'язково ми вийдемо з вами в стрімчик і борщ зробимо. Борщик буде 100%. Да, борщ це таке, знаєте, це безпроіграшний варіант. Ти його будеш їсти 100%, тому що це улюблена страва. От. По гороскопу, що по гороскопу? Хто я по гороскопу чи що? Погода за сину не вовремя. Та вже хай весна йде. Що це за таке? Я вже така думаю, одні морози пройшли, другі зараз. І така думаю, ну зараз все, от буде вже тепло, буде сонечко, пташки співають, тра-ля-ля-ля, класний настрій, то сьо п'яте, десяте. Та ніфіга, знову дощ пішов, ну на що воно це вообще? Мені треба, бо я не заварю. А, через тиждень їдеш, поняла, Пашка. Та, звісно, тобі треба сніжочок, звісно. Конечно. На скільки днів ти їдеш? Скільки тебе не буде з нами? Так, привіт, Хасан, привіт, який. А, яка дата народження у мене? 10.05.98. 110 лайків за 20 хвилин. Молодці. Ще пару днів морозів і буде 0 плюс 2. О, все, тоді класно. Можна знову доставати речі весняні, готуватися до весни. Так. Яка температура у вас? Мінус 10 вроді сьогодні. Начебто мінус 10. Але знаєте, воно відчувається, не знаю, як сьогодні, а вчора відчувалося набагато, набагато холодніше. От, так що таке. Поздравляю з днем народження. Спасибо, але в мене день народження ще через 3 місяці аж. Через 3 місяці в мене день народження. Уявіть собі, це вже тут трошки залишилось. Обалдеть. Так, підписуйтесь на телеграм-канальчик, не забувайте. Будемо там спілкуватися. Я з міста Київ. Точніше, зі Слов'янська, живу в Києві. Покажіть, що вам показати. То она от вас морозится, мы едем на 4 дня. Ага. Да-да-да.
Тапаєм! Тапаємо, тапаємо, тапаємо по екранчику. Так, 14:06. Як завжди, вийду в YouTube, і час летить з вами дуже швидко. Бачу, робив вид, типу не побачила. Тапаємо! 2 дня і морози спадуть. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, що воно там буде. От. Оце снігу насипало, потім буде оце слякоть. Оце, фу. Це я не люблю таке. Ого, в тебе вже 11К підписоти на каналі, швидко шагаєш. Да, Ден, да. Та я ж фу, бляха, муха, позавчора зробила три стріма. Три стріма, щоб добити їх. Да. Так що поздравляю з днем 8 березня. Ну, щось ви рано мене вітаєте. Ну, це вообще. Ну, дуже рано мене вітаєте. Юрій, дякую. Привітики, постукайте, підпишіться. <clears throat> Мохамед, дякую. Дякую всім за компліменти. Сделай салатика, помідорки, огірків. Дуже смачно. Оцтом залій. Солью посипать. Ні, ну з огірками, з помідорчиком, звісно, це смачний салатик, такий весняний. Так, поспілкуємось про що? Та про все потрошку. Вона каже мені: «Я знаю, ти мене туди везеш не кататися». <laughs> От дураний, господи. Так, хто такі стріми, чому аж три? Ось стрім зараз йде. Так що да, короче. Отак би настраюватися і більше виходити по три стріма в день, і буде супер. Красотулька, гарного дня, тренування до вечора или вже до завтра. Давай, Бастаріон, чого до завтра? Я ж ввечері вийду, чого ти так? Давай, давай, тобі також гарного дня. Що будеш готувати на ужин? Та не знаю, не знаю, що думаю, не знаю. Не знаю, що готувати. Отож у вас поради і запитала, що ви будете готувати, що ви будете їсти. Так що, да, конічива, спать іди. Просто подари мне один только взгляд. Подаруй поцілунок. Як я вам його подарую? Як я вам його подарую? Так, що їш перед тренуванням, щоб сили були? Блін, ну зазвичай треба хоч трошки вуглеводів, щоб були сили. Тому я можу навіть якусь печеньку з'їсти, щось таке, ну, не прям щоб наїдатися. Все може бути, може дістанусь за сьогодні тебе. Дістануть за сьогодні тебе. А, все, я зрозуміла. Ну, я сподіваюся, що не встигнуть. Ось, по крайней мере, ну я в TikTok точно прийду. <laughs> Навіть якщо я сюди не прийду, в TikTok прийду. <clears throat> Так, ти з України? Так, я з України. Постукайте по екранчику, будь ласочка, постукайте, постукайте. Давайте вже зробимо нам 150 лайчиків. От у нас буде скоро півгодинки, як тут, щоб було 150 лайків.
Так, та не, Пашка, спасибо. Спасибо за приглашение, конечно. Так, тук-тук-тук. Короче, тебе не буде з нами 4 дня, да, Пашок? На наступному тижні їдеш. Сьогодні четверг. Таратан, тарантан. Hello, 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 hello. Welcome. Так, будемо вчити англійську мову. Я вчора скачала Duolingo. Початковий рівень, з самого-самого початку, самого-самого вообще там. Короче, можна провести ефіри, де ми будемо всі разом вчити. Як вам така ідея? Предложение только Илонки. О, Льоха хоче. Льоха хоче їхати. Льоха, поїдеш? А, не на наступного, а через. А, все, я зрозуміла. Я зрозуміла тебе. Тарам-та-дам, та-дам, та-дам. А я хочу в Одесу. Хочу в Одесу, Одеса, Одеса. Скоріше б вже там літо. І поїхати, да? Пупсички. Так, короче, ніхто не хоче зі мною вчити англійський. Жопи ви ліниві. Угу, я зрозуміла. Всі проморозилися до мене, таке щось послухали. Думаю, що вона